Риби, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про гороскоп на липень 2025 року. Липень буде місяць такий насичений, тому що у нас аж три планети розвертаються в ретро-рух в липні, а також Уран вперше змінює свій знак. Не вперше змінює свій знак, а вперше саме входить в ваш четвертий сектор. Він вперше входить в знак Близнюків, тому що повний цикл Урану 84 роки, тому якщо вам менше 84 років, то для вас це буде вперше. І почнемо ми місяць з 4 липня зі з'єднання Венери і Урану у вашому третьому секторі. Це з'єднання ви можете відчути за тиждень до і тиждень після, тобто ще, можливо, з кінця червня. І це з'єднання може дати якісь нестандартні, неочікувані новини, якісь раптові, тому що Уран нас якраз відповідає за цю раптовість, неочікуваність, незапланованість, імпульсивність таку. Також по третьому сектору, це сектор в нас подорожей, таких короткострокових подорожей, і це можуть бути якісь знайомства, якісь зустрічі, знаєте, такі якісь флірт, да? Тут Венера вже може дати якийсь такий флірт, можливо, це не буде там якимось коханням, та, можливо, це буде таким якимось короткостроковим романом або просто фліртом на вихідних, щось типу такого може бути. Йдемо далі в нас вже 5-го наступного дня, 5 липня, Венера буде змінювати свій знак і переходити в ваш четвертий сектор, сектор родини, нерухомості. І тут Венера може дати вам гроші за продаж нерухомості. Та, наприклад, якщо ви продаєте, то буде угода купівлі-продажу. Або це може бути ще і купівля, бо Венера, вона відповідає, ну, вона теж відповідає за гроші, не тільки за кохання. Тому тут може бути, що або отримаєте гроші від купівлі, або навпаки витратите гроші на купівлю, або на оренду житла. Тобто, можливо, ви будете переїжджати від, наприклад, своїх батьків, ви жили разом, або на іншу квартиру будете переїжджати. Можливо, це буде якраз все ж таки, знаєте, як сепарація, да, від батьків. Ви будете шукати квартиру, щоб жити окремо, можливо, зі своєю дружиною, або чоловіком, або з хлопцем, або з дівчиною, тобто своєю парою, да, своєю сім'єю ви будете жити окремо.
Так, дивимось далі. Що ще? Ще четвертий сектор у нас за ремонт відповідає, тому, можливо, це будуть витрати на ремонт. Це не обов'язково якийсь капітальний ремонт, це може бути купівля якихось меблів просто, або перефарбування стін, або шпалери зміните, можливо, тобто щось таке. Не обов'язково капітальний прям ремонт. Може таке бути. Також в нас четвертий сектор відповідає за зміну прізвища, а Венера – це планета кохання, тому, можливо, вам зроблять пропозицію, ви будете готуватися до шлюбу, або ви будете заключати вже шлюб в липні, і зміна прізвища буде саме в липні відбуватися, так ще може бути. Далі в нас в цей же день, 5 липня, Нептун розвертається в ретро-рух у вашому другому секторі, і пробуде він там по 10 грудня 2025 року. Нептун ще повернеться в ваш перший сектор, але про це трішки згодом, вже коли він повернеться, тоді будемо про це казати. А зараз він у вашому другому секторі, секторі фінансів. І це може давати якісь затримки, затримки у виплаті якихось грошей, затримки у виплаті зарплати, затримки в якійсь роботі, та, можливо, паузи на роботі, можливо, якісь проекти, які ви завершили, вам будуть затримувати виплати по ним. Я можу, наприклад, по собі сказати, я козиріг за сонцем, і в мене з травня, з 5 травня Плутон ретро в другому секторі, в секторі фінансів, і я це відчула одразу, навіть десь з 1 травня я вже відчула цей стоп по фінансам, в мене на роботі там змінюється система, і ось вже майже 2 місяці дуже-дуже повільно все просувається. Тобто ось ця пауза, я її дуже сильно відчула, тому, можливо, ви також відчуєте. Також дивіться, хто ви за знаком асцендента і за знаком місяця. Тому, можливо, у вас будуть більше програватися саме ці знаки. Можливо, ви не так відчуєте цей вплив по другому сектору, цю паузу, да, цей ретро-Нептун. Тобто, що ще в нас може бути? Другий сектор у нас ще відповідає, до речі, за нову роботу, тому якщо ви планували переходити на якусь нову роботу, також можуть бути якісь затримки, можливо, довше будуть подовжать, як це, термін цієї співбесіди, да, коли вони шукають людину на роботу, можливо, ще когось будуть з кимось ще проводити співбесіду, да, тобто не одразу вам прийде ця відповідь, або там вам скажуть, ми вам перетелефонуємо, і дуже довго це буде, тобто там не на тижні, а десь там воно може затриматися. Тобто якось так воно може бути. Далі в нас 7 липня Уран змінює знак і переходить у ваш четвертий сектор, сектор родини, нерухомості. Він там пробуде наступні майже 8 років, по 2033 рік. По Урану окремо зніму відео, поговоримо більш детально, коли він був ще в знаку Близнюки, що він тоді приніс, чого зараз очікувати, да, в яких градусах, коли він буде йти, можливо, цей вплив буде відчуватися якраз, коли він буде йти по якимось градусам, які впливають на вас. Це також через натальну карту, подивіться, тому тут теж важливо знати, хто ви за асцендентом і за знаком місяця. І тут Уран в четвертому секторі дасть вам якісь зміни у вашій родині, можливо, поповнення у вас або у ваших братів, сестер, можливо, у ваших батьків. Тобто саме це стосується, да, всієї родини, не тільки вас. Тобто це може бути поповнення в когось з вашої родини. Також це може бути якийсь переїзд, такий, знаєте, можна сказати, глобальний, можливо, навіть в інше місто. Так може бути. Також в нас Уран за інновації відповідає, тому, можливо, це четвертий же сектор у нас ще за ремонти, можливо, це буде якісь інновації, ви будете впроваджувати інновації в вашу оселю, щось на кшталт розумний дім, да, ось цієї програми, чи <laughs> як її можна назвати. Да? Тобто ви через смартфон там можете багатьма речами керувати зі своєї квартири. Тобто, можливо, будете по Урану, тут, до речі, можете робити капітальний ремонт. Якщо по Венері там якийсь, можливо, косметичний, то тут, можливо, по Урану буде якийсь переїзд, можливо, ви плануєте або будете купувати, да, протягом цих 7 років нову квартиру, і там ви будете, можливо, впроваджувати ось цю систему «Розумний дім», так що може бути.
Ще окремо про це поговоримо більш детально. Далі в нас 10 липня повний місяць буде відбуватися в вашому 11-му секторі, секторі друзів, секторі вашого кола спілкування, колег. І тут може дати повний місяць якесь висвітлення ситуації по друзям, по вашим колегам. Так? Можливо, ще це в нас 11-й сектор, сектор реалізації планів, сектор мрій, тому тут може бути завершення якогось плану. Да? Тобто, можливо, якийсь план буде завершуватися, або, можливо, здійсниться якась мрія. Так ще може бути. Або, можливо, до речі, тут, можливо, через ретро Нептун, тут ще буде і ретро Сатурн, трішечки зараз пізніше якраз про нього скажу, він буде і Нептун, і Сатурн у вас в другому секторі, і та, і та планета ретро, тобто вона буде давати ось ці паузи в фінансовому секторі, тому, можливо, це буде ось ця реалізація плану, вона буде переглядатися, і ви, можливо, зрозумієте, що зараз вона не на часі. І завершення цього плану, да, то, там, можливо, цієї мрії, поки що завершення, тому що, можливо, ось ці паузи по другому сектору будуть, так що воно може програтися. А також, до речі, 11-й сектор за соцмережі, що відповідає, можливо, це буде висвітлення вас через соцмережі. Можливо, ви якийсь блог будете вести, якийсь аккаунт там, в Інстаграм, або, можливо, YouTube, або, ну, тобто, якась платформа соціальна, то ви, можливо, там буде висвітлення вас, можливо, ви почнете вести якийсь блог. Також пам'ятаємо, по повному місяцю дуже хороший час на позбавлення від поганих звичок, позбавлення від негативної енергії в своїй оселі. Тому, якщо ви хочете позбутися саме від поганої звички якоїсь, то починайте з саме 10 липня. Я ще окремо буду знімати обов'язково шорти, нагадування. Тому, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати і нові гороскопи, і нове відео по урану, яке вже незабаром буде, вже готую, да, до нього все. І ось ці маленькі шорти я знімаю в день, коли відбувається там, наприклад, повний місяць. Нагадую, що хороший час на позбавлення, коли новий місяць, що ми пишемо блокноти бажань, коли в нас планета переходить там в ретро-рух, коли в нас планета змінює знак. Тому Підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що особливо повний місяць і новий місяць дуже актуально отримувати саме в цей день, бо декілька днів потім воно вже буде не так актуально. І якщо ви хочете позбавитися від негативної енергії, то це в будь-який день з 10 по 23 липня. Можете робити генеральне прибирання, перебрати свою шафу, перебрати якісь свої речі, якими ви не користуєтесь. Це можуть бути будь-які речі, можливо, дитячі якісь іграшки, речі, які вже дитина виросла, не грається, там, і ці речі носити не буде, там, комусь віддати, можливо, навіть продати. Тобто ви самі вирішуєте, що робити з цими речами, віддати на благодійність, віддати своїм друзям, продати. Але саме в повний місяць, да, коли місяць йде на спад, то в ці дні дуже добре очищувати ось цю енергію від речей, якими ви не користуєтесь, тобто речі, які мають, можна сказати, мертву енергію, бо якщо ними не користуються, вони не приносять ніякого задоволення, да? Тобто ця енергія не працює. То дуже добре якраз позбавитись від цієї енергії і звільнити місце для нової енергії. А далі йдемо. 13 липня. В нас якраз ось буде ретро-Сатурн відбуватися в вашому другому секторі. І по 28 листопада він там пробуде, цей ретро-Сатурн, і він також повернеться ще у ваш перший сектор. Тобто вам і по Нептуну, і по Сатурну треба буде щось ще доробити по першому сектору. Також будемо окремо говорити, коли саме він буде в цьому першому секторі, да? Поки що це не актуально. Але ретро-Сатурн, до речі, він, крім пауз, якихось ось цих затримок, перероблення чогось по другому сектору, може дати якраз, знаєте, як паузу для вас, паузу від свого впливу. Наприклад, можу також по своєму прикладу, да, по своєму досвіду, в мене коли Плутон був в першому секторі, ось буквально нещодавно він перейшов у Водолія, до цього 20 років був в першому секторі в Козерогу, і якраз коли він проходив по градусам мого народження, дуже сильно мене зачепило, тому я розумію, що сонце в мене програється краще, ніж асцендент і місяць. І саме коли Плутон був ретро, для мене це були, знаєте, такі місяці, бо Плутон також повільна планета, і в ретро-русі він теж повільний. То для мене це були місяці якогось такого Балансу, затища, і навіть я вже так починаю звикати, що все починає більш-менш стабілізуватися, і тільки Плутон виходить з ретро-руху в Дірект, в прямий рух, все, знову ця лавина, на тобі трансформації, на тобі зміни, все як воно треба. Тому Сатурн, вона теж така планета відповідальності, кармічних уроків, зрілості. Вона може, так, знаєте, давити, навантажувати своєю ось цією відповідальністю і змінами. То тут, можливо, у вас буде трішки перерва від цього впливу, і ви зможете трішечки все ж таки відпочити від цього натиску Сатурну. Так теж може бути. Далі йдемо. І 15 липня третя планета йде в ретро-рух, це Меркурій, і пробуде він в ретро-русі по 11 серпня. І буде він знаходитись у вашому шостому секторі. І там він і залишиться, і ретро він буде, і знову в Директ піде, і все це по вашому шостому сектору. І тут він, Меркурій, може дати якусь затримку інформації щодо роботи, бо шостий сектор у нас про роботу. До речі, можливо, це буде по ретро Нептуну, ретро Сатурну в другому секторі, дати що про нову роботу, якщо ви змінюєте, очікуєте якусь інформацію від нового роботодавця, да, то, можливо, ось це якраз по ретро Меркурію також ось ця затримка цієї інформації буде. Тобто не одразу вам, можливо, нададуть відповідь, можливо, через декілька тижнів нададуть. Можливо, ви вже і подумаєте, що вас туди не взяли, а вам потім позателефонують, скажуть, що у нас просто там довше цей вибір йшов, довше співбесіди проходили. Так може бути. Або ретро ще може означати переробити щось. Можливо, вам треба буде перепройти ще раз цю співбесіду, або перезаповнити якісь документи. Можливо, там якась помилка була, або, можливо, донести якісь документи. Також це може бути по ретро-руху, щось донести, там чогось не вистачило, можливо, якась ще довідка додаткова їм потрібна, тобто щось таке може бути. Також в нас шостий сектор ще й за здоров'я відповідає. По здоров'ю також, можливо, треба буде щось переробити, можливо, перездати аналізи, або ще раз пройти якусь консультацію у лікаря, можливо, перепройти ще раз якийсь курс профілактичного лікування, можливо, курс лікування якогось, тобто, можливо, лікуватися від чогось треба буде. Тобто тут треба буде дивитися, що саме.
Що ще? Шостий сектор, до речі, ще про борги. Тому тут будьте обачними, бо ретро Меркурій і всі ретро Нептун і Сатурн в другому секторі, да, в секторі грошей, може дати вам появу якихось боргів, які ви будете потім повертати. Теж таке може бути. Також по ретро Меркурію, до речі, краще не купувати нерухомість, не купувати транспорт, не купувати техніку якусь і не робити пластичних операцій, пластичних і планових. Тобто все, що терміново, все, що може, да, загрожувати вашому життю, вашому здоров'ю, звичайно, ви це робите, ви не відкладаєте. Але все, що планове, тобто, ну, такі як пластичні операції, якісь уколи, може, краси, або будь-які інші планові, які можна відкласти на декілька тижнів, нічого, ну, не буде загрожувати вашому здоров'ю, то тоді, звичайно, краще їх відкласти, коли Меркурій вийде з ретро-руху, це десь по 12, навіть 13 серпня, тобто почекати, поки Меркурій вже піде в прямий рух. Бо 11-го він буде з ретро виходити, буде гальмуватися і заново, да, по прямій піде. Тобто ось ці пару днів дати йому, щоб він набрав своєї сили, да, в прямому русі свого впливу. Також, що ще? По ретро Меркурію, до речі, саме в дні ретро, коли він почне розвертатися в ретро-рух, це десь з 13 по 17 липня, краще в ці дні нікуди не їхати в якісь там подорожі, поїздки, бо можуть губитися квитки, затримуватися рейси, забудете якийсь документ, треба буде повертатися, ви не встигнете на рейс, будете переносити. Або щось може не вийти. Тобто краще в ці дні нікуди не їхати, перенести просто на декілька днів. Тобто в сам ретро-рух можна їхати, але ось ці дні, коли Меркурій пригальмовує, зупиняється і починає свій ретро-рух, на це ось плюс-мінус, да, там 2 дні плюс, 2 дні мінус може піти, то краще в ці дні нікуди не їхати. Так, і далі. Завершується місяць на позитивній ноті. 22 липня Сонце увійде у вас в шостий сектор. І 24 липня в цьому ж шостому секторі відбудеться новий місяць. Для тих, хто пише свої блокноти бажань, 24 липня о 21:10 за київським часом відбудеться новий місяць. Обов'язково буду робити шорт з нагадування, коли ми пишемо блокноти бажань.
І ось якраз це сонце і новий місяць може дати якусь новину з приводу нової роботи, да, ось по шостому сектору, тобто, можливо, бачите, там по ретро Меркурія буде ще затримка, затримка інформації, а вже через тиждень, коли сонце новий місяць вступить в свою дію, воно може дати все ж таки просування, не дивлячись на ретро Меркурій, що, можливо, якась буде новина, вам зателефонують, вам щось там скажуть, що, можливо, там прийняли, не прийняли, чи щось там треба зробити, ну, то, такого плану. А також це може бути по шостому сектору якась інформація, якась новина з приводу вашого здоров'я. Можливо, якісь результати аналізів прийдуть, якісь позитивні, да? Бо новий місяць – це про щось позитивне, про хорошу енергію. Тут, до речі, по шостому секторі по роботі ще може бути не просто новина там з якогось місця роботи, з якого ви очікували. Тут може бути нова пропозиція роботи, взагалі якоїсь іншої. І вона може бути краща, ця пропозиція, ніж ту, яку ви там очікували відповіді. Да? Або якась нова можливість, можливо, на роботі, на тій, якій ви є, перевестись в інший відділ на кращих умовах, або отримати підвищення, або, тобто, ну, щось таке може бути, да? Тобто, краще, ніж ви, наприклад, очікували з якогось там місця роботи, те, що, можливо, за що ви переживали, хвилювалися, і воно затримувалось через ретро-рух планет, то, можливо, тут взагалі щось буде нове. Тому ось якраз по ретро-руху краще нікуди не поспішати. Ну, якщо вже пауза, то пауза. Ну, як в мене по другому секторі пауза по Плутону, то я вже чекаю, я ж нічого не можу зробити, коли змінюється система, я ж проти системи нічого не можу зробити. Тому просто чекаю, коли вже воно запрацює нормально і піде вже робота повністю вперед. Також по новому місяцю тут ще можуть бути, до речі, якісь нові звички, якісь правильні звички, корисні, можливо, якраз по результатам аналізів вам лікар скаже, що там, можливо, треба якусь нову звичку ввести, там, наприклад, випивати стакан теплої води зранку, або зайнятися спортом, можливо, йогою зайнятися, можливо, просто пропити якийсь курс вітамінів, да, то ви трішки стомилися, да, на роботі, всі вітаміни <laughs> витратили, то, можливо, там треба якісь вітаміни пропити. Тобто щось таке, що може бути.
Ось такий місяць липень, риби, буде у вас. Ще окремо поговоримо про Уран. Також в нас три планети залишається ретро по кінець, майже по кінець року. Там Плутон буде по жовтень, посередину жовтня. Десь тут що у нас Сатурн по кінець листопада і Нептун майже по середину грудня. Тобто все одно якісь справи все ще можуть десь бути на паузі, десь щось не так швидко просуватися, як ви планували. Тобто воно, от як в мене, да? Тобто воно трішечки просувається, але дуже-дуже повільно, не так, як я звикла. Тобто тут так само може у вас бути, що воно буде просуватися, але не так швидко, як ви планували, хотіли або звикли. Ось так. Ну, звичайно, бажаю вам, щоб все склалося якнайліпше. І до нових зустрічей!